Якщо так трапилося, ми побачили цей предмет, да, і просто пройшли повз, через п'ять хвилин у нас вибух, постраждали чи, не дай Бог, загинули сторонні особи, і це вже якби все на нашій совісті.
Телефонувати у спеціальні служби потрібно одразу при виявленні будь-якого підозрілого предмету, розповів студентам Поліського університету старший викладач циклу вибухонебезпечної підготовки Анатолій Романюк на тренінгу із мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Так трапляється, що зразу з'являються нерви, стрес, да, і людина починає трішки губитися. Забуває номер телефону, куди потрібно подзвонити. У нас зараз в Україні створюється один єдиний екстрений номер телефону, але всі екстрені служби співпрацюють. Тобто неважливо, куди ви зателефонуєте – сто один, сто два, сто три, сто чотири, ваша інформація передасться в відповідні служби. До вас в будь-якому випадку всі приїдуть.
Сергій Кадлубовський, начальник підрозділу вибухонебезпечної підготовки Житомирської академії поліції, каже, що опинившись неподалік місця прильоту, не потрібно бігти дивитись, куди влучило, адже існує ймовірність повторного прильоту.
Де підбита або підірвана техніка стоїть, цивільна чи військова. Пам'ятайте, там можуть міни бути ще. Це залишки трупів тварин, людей. Також це для вас ознака, що вам загрожує небезпека. Цю, цю місцину ходити не потрібно.
Вибухотехнік говорить, що при виявленні боєприпасів не потрібно їх торкатися.
Головна помилка – це взяти його в кишеню, з цікавості кинути в багаття, вдарити по ньому молотком там, чи якийсь скинути важкий предмет на нього. Це я говорю з власного прикладу, коли я був дитиною, що я робив і як робити не потрібно.
Допомагають виявляти вибухонебезпечні предмети собаки. Кінологиня Катерина Стрілець розповіла, що німецьку вівчарку Тару тренує кожен день.
Показувала пошук замінників вибухових речовин. Взагалі десь три місяці треба, щоб вона почала вже краще виявляти, а так далі працюємо постійно, кожен день, можна сказати.
Запам'ятав, ну, найпростіше правило – відразу звертатись до спеціалістів, якщо виявив щось таке, що привертає твою увагу. Доволі цікава тема, до того ж в наш час, якщо враховувати, що практично половина України замінована, то на, ну, на багато років вперед це буде нашою основною проблемою після нашої перемоги.
Четвертого квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні у приміщенні одного із торговельних центрів Житомира сапери підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій розповідали, як розпізнати вибухонебезпечні предмети.
Протипіхотні міни натискної дії, вони переважно в ґрунт ховаються.
І коли ви на них наступаєте, вони спрацьовують і завдають досить серйозної шкоди. О З М сімдесят два – це міни, які вистрибують, вони йдуть з розтяжками. Переважно бувають розтяжки обривного типу, як М В Е сімдесят два, там такий спеціальний блок іде з живленням. І коли ця розтяжка обривається, тобто не треба навіть її тягнути, вона вистрибує і вибухає.
Будь-які підозрілі предмети не можна брати до рук. Потрібно обходити їх стороною, говорить школярка Аліна Войтенко.
Побачила, що сапери тут розповідають про вибухонебезпечні предмети. Мене це доволі зацікавило, тому що зараз війна і це якби дуже цікава така тема, щоб розуміти, на що можна наступити, що можна, що, що може вибухати і так далі. Щоб ну, не допустити таких помилок і щоб все було добре. Як прийду додому, ну, розповім мамі, розповім близьким, щоб всі знали, що таке є, що це дуже ну, небезпечно, дуже велика загроза.
Ми сподіваємося, що наша робота не буде даремною, тобто при виявленні таких або схожих на такі вибухонебезпечні предмети, вони будуть знати, що робити, як себе поводити, ну, тобто і не, знати, як себе не наразити на небезпеку.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Суспільне. Новини. Житомир.